Новина, якій влаштуємо детальний аналіз, публікація з телеграм-каналу воєнкора Бориса Рожина. Як бачимо з відео, російський військовий нібито на позиціях під Бахмутом знаходить документи українського захисника. А там невеличка заламінована церковна листівка.
Я даже не знаю, как это комментировать.
А коментувати є що. У листівці, зокрема, міститься заклик стерти російську націю з лиця землі. А ще, цитую, «Твій ворог – руський мір, що завдає гріховне пошкодження людської душі. Вбивство росіян не є гріхом», написано на папірці. Внизу підпис митрополита Вінницького і Барського. Отже, розберемо по пунктах. Київського патріархату в Україні немає з дві тисячі вісімнадцятого року. У складі Православної церкви України не існує відділу по взаємодії із Збройними силами та правоохоронними органами. Такий відділ є у Російській православній церкві. Варсонофій, чиїм іменем підписано листівку, насправді митрополит Української православної церкви Московського патріархату. Підпис Варсонофія, очевидно, не церковний, бо архієреї підписуються своїм іменем, а не розчерком, як показують російські воєнкори. Отже, ця інформація фейк.